Отже, готуємо крем-чіз на маслі. Цей крем чудово підходить як начинка в торт, для фінішного покриття торту також можна робити кремові шапочки, робиться дуже швидко і просто зараз все побачите. Перше беремо вершкове масло кімнатної температури. Тут 90 грам вершкового масла. Супер, якщо воно буде 82% жирності. Потім нам потрібна цукрова пудра, тут 60 грамів, вершковий сир, будь-який, ось цей добре підходить. Також ванільна паста натуральна. Погнали! Кімнатне масло, вершкове масло кімнатної температури збиваємо. Ось так збиваємо на середніх обертах, щоб воно було добре м'яке. Тепер сюди через сито просіємо цукрову пудру. Чому ми це робимо? Щоб не було грудочок. Да, доню, да. Мирославка допомагає. Ось ми просіюємо цукрову пудру через сито. Бачите, попалася гарна цукрова пудра, грудочок немає. Але ми так перестрахуємось. Так. Тепер, щоб у нас все тут не було в пудрі, перемішаємо спочатку не вмикаючи міксер. Тепер можна вмикати. На низьких обертах. Можна середньо вмикнути, щоб пудра розчинилася. Так, тепер додамо чайну ложку ванільного екстракту. Ось так, щоб у нас нічого не лишалося, це доволі цінний продукт. І тепер вершковий сир. Його тут 150 грам. Відразу всю пачечку викладаємо.
Його я дістала з холодильника хвилин за 15 до того, як почала готувати. Знову спочатку так об'єднали злегка, об'єднали. Ой, як пахне клас. І тепер міксером. Починаємо на середніх, навіть на повільних обертах, і далі на середніх. Довго не збиваємо, об'єднали. Обов'язково проходимось по стінках. Це дуже легкий крем. Просто робиться, багато куди підходить. Я його буду використовувати сьогодні в торт червоний оксамит. Завтра день Святого Валентина. Хочу порадувати своїх смачненьким. Ось такий у нас виходить крем. Давайте спробуємо. Смакота.